Шановні члени комісії, мною в магістерській роботі розв'язувалась проблема пошуку подібних музичних композицій. Мета моєї роботи є розробка програмного забезпечення, знаходження подібної музики для реалізації пошуку подібної музики. На даний момент зараз багато є сервісів, таких як Deezer, YouTube Music, Apple Music та багато інших, які демонструють дуже великий ріст протягом останніх років. Та музика є, відіграє все більшу, все більшу роль у нашому житті. Тож розвиток музичної індустрії збільшиться і обсяги фінансів. Тож завжди актуальне завдання пошуку музики, відповідно, стає ще більш актуальним з року в рік, тому що дуже, дуже велика база композицій, виконавців та інших, і дуже тяжко орієнтуватися. Завдання, поставлені на роботу, приведені на слайді. Вони охоплюють усі частини, і одним з підходом для знаходження подібної музики є кластеризація. Це коли вся музика розділяється на кластери, і, і подібність визначається за обчисленням відстані цих груп кластерів одна від іншої. Я вирішив застосувати модель кластеризації музичних композицій, причому кожен екземпляр має бути визначений оцінками від одного до одиниці за такими характеристиками, як акустичність, танцювальність, енергійність та інші. Під час роботи методу спочатку формується така вибірка, потім застосовується модель гаусових сумішей, а далі користувач вибирає або задає певну музичну композицію. На основі сформованої моделі виконується визначення кластеру та повертається вибірка з якоюсь вирогідністю подібних композицій. Функціональне, функціональні вимоги, які би були виділені до програми, вони включають додавання та перегляд виконавців, створення тегів, відтворення композицій, якщо файл є на сервері, пошук композицій виконавців за альбом, альбомів, за тегами. Так. Я порівняв дві мови програмування, це C-Sharp та Java, і у кінечному ітозі я обрав мову програмування Java, тому що вона є, тому що це є безкоштовним рішенням, і це є кросплатформенним рішенням, і у плані безпеки це є більш, більш під, під мову, тому я обрав саме Java.
Реалізацію бази даних наведено на слайді за допомогою системи управління базами даних MySQL. Основні сутності ви бачите на слайді – це musician або виконавець, жанр, composition, composition, композиція, альбом та тег. Структуру програмного забезпечення було визначено, враховуючи необхідність створення двох програмних застосунків. Основний – це він більш підходить для адміністраторів, які будуть наповнювати, так, так скажемо, базу даних виконавців, композицій, тегів чи інше, та застосунку для месенджера Telegram, який на, на сьогоднішній день є дуже популярним, який, який предназначений безпосередньо для користувачів, які будуть, які будуть шукати, шукати композиції, авторів тегів та використовувати функціонал знаходження подібних композицій. Стандартний процес взаємодії користувачів з програмою наведено на цьому слайді. При цьому частина функціональності пов'язана з роботою з моделлю внесенням даних, виконується адміністратором, а інша частина – звичайним користувачем. На першому, на першому слайді відображено десктопний варіант. Десктопний варіант застосунку, він розроблений на Windows. У даному випадку показано процес роботи неавторизованого користувача. Користувач може спочатку знайти або обрати потрібного виконавця, потім переглянути за ним перелік альбомів та композицій безпосередньо. На даному, на даному слайді ви бачите відтворення музичної композиції та, та, та виконавця. Бачите, можете, можете побачити теги та інше. А ось тут ви бачите роботу, роботу для адміністратора, де адміністратор може вносити зміни або додавати, або редагувати композиції за, таки, за такими сутностями, як виконавець, назва альбому, назва композиції та усі характеристики, заповнюючи, заповнюючи їх від одного до одиниці, додати чи видаляти теги. Ну і безпосередньо застосунок для Telegram, для кінечних користувачів, які будуть безпосередньо шукати композицію. Вони можуть побачити інформацію про композицію, про автора, а також знайти подібні композиції за допомогою команд.
Ну і також на останньому слайді приведені основні висновки за роботою, усі завдання, які були поставлені, повністю виконані, і на цьому доповідь закінчено.